В Україні мають намір скасувати воєнні, так скажімо, податкові пільги для бізнесу. Пам'ятаєте, як тільки почалась війна, одразу влада повідомила людям, що дорогенькі, не переживайте, зараз тяжко, і взагалі поки буде війна, ніхто нічого не буде платити, там якийсь мінімум і так далі, щоб просто, наче хоч трошечки підтримувати державу і так далі, але ми вас чіпати не будемо, ви там собі працюєте і так далі, там два відсотки платіть і все буде добре. І ось зараз, скажімо так, податки поступово хочуть повернути до довоєнних. Але в мене зразу питання, а що змінилось? Чи вже стало легше, чи війна закінчилась? Тобто, чи людям якось багато грошей з'явилось для того, щоб платити? Що відбувається? А є зараз просто припущення, що бізнес їх по, його взагалі повернуть до довоєнних податків, до закінчення ще першої половини дві тисячі двадцять третього року. Якщо бізнес буде платити більше, то і простим українцям прийдеться викласти більше грошей, тому що ви всі ж розумієте, що і послуги, і товари стануть дорожчі, якщо бізнесу прийдеться платити більше. Зараз всі подробиці з вами а, розглянемо, а, взагалі для того, щоб розуміти, що ж чекати далі. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні скасують податкові пільги для бізнесу. Зокрема, замість сьогоднішніх ось тих двох відсотків єдиного податку підприємці сплачуватимуть довоєнні п'ять. При цьому влада пом'якшить бізнесу цей перехід до вищого податку, розтягнувши його в часі. А, податки підвищувати доведеться з кількох причин. Так сказав Данило Гетманцев. І знову Гетманцев, знаєте, от без нього ніяк. А, що ж за причини? Так, от мені, до речі, дуже цікаво було взагалі, коли я цю новину побачила, мені цікаво було дізнатися, які ж причини, так? Почну з того, що, за словами Гетманцева, уряд поки що чітко не висловився з цього питання. Але Гетманцев вже тут як тут і вже про все, про все повідомляє. Тобто, судячи з сигналів, що доходять, так, скажімо так, звідти, влада вже має єдину думку щодо підвищення цього єдиного податку. Тобто, чекаємо на позицію уряду, але багато говорить про те, що пільга буде скасована десь з середини наступного року. Тобто, тепер причини. Які ж причини, так, назвав Гетманцев? Тобто, перша причина – це різке скорочення бюджетних надходжень. Тобто, бачите, замість того, щоб якось десь щось заробити, якось десь щось зробити, тобто знову тягнуть все з податків, все з податків. Через зменшення відсотка оподаткування та скорочення загальної чисельності підприємств українська скарбниця щомісяця недоотримує близько п'яти мільярдів гривень. І ось замість того, щоб якось десь щось так змінити, я не знаю, щось зробити, просто знову хочуть, щоб все це робили прості, прості українці, навіть і той же бізнес, так? А друга причина – це спотворення ринкового конкурентного середовища. Тобто, крім підприємців, для яких кожен відсоток податку – це запорука виживання, пільговим оподаткуванням також користується бізнес, який чудово обходився і без цієї пільги. Ну, <clears throat> тут нічого не буду казати, якщо хтось заробляє добре, а зараз у війну хтось заробляє прекрасно, і якщо має платити, а просто не хоче цього робити, ну тут вже нехай з ними розбираються. Далі, третя причина – умови, які ставлять міжнародні партнери, зокрема ем ве еф. Тобто наші кредитори просто не розуміють, чому Україна просить в них допомогу на бюджетні витрати і при цьому скорочуючи власні податкові надходження. Тобто навіть більше українська влада заради спір, співпраці з ем ве еф, вона взяла на себе зобов'язання. Тобто, розумієте, взяла на себе зобов'язання не лише повернути довоєнні податки, а й не запроваджувати жодних нових податкових пільг для бізнесу. Таким чином, вже, ймовірно, з другої половини наступного року, а то і, можливо, і раніше, бізнесу повернуть оти всі довоєнні податки. Ну, а ми ж з вами розуміємо, що коли повернуть бізнесу, а бізнес, якщо стане платити більше, що буде? Будуть підвищені ціни на, на товари, будуть підвищені ціни на послуги і так далі. А за це все, хто буде платити, будуть платити прості українці. Тобто ми з вами. Дорогі українці, ось такі справи, справи кепські. Побачимо, як все це буде. Я взагалі не розумію, як все це буде. Ну, правда, це... Чи то вже надіються на те, що все завершиться, так, до середини наступного року і вже якось підготовлюють людей, я не знаю. Дай Боже, щоб все завершилось, але всі слабкі будуть, слабкі в, в плані матеріальному плані. Тобто людям, ну, я не знаю, той бізнес, який зараз просто виживає, як він буде платити, я не розумію, чесно. Ну, час покаже, як все це буде, поки що, поки що така інформація. Це все на зараз. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.